Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Сила кохання». Випускалась вона ось в такому біленькому футлярі з срібною трояндою в формі серця. Монета присвячена продовженню історії двох сердець, які поєднались в єдине ціле. Вийшла вона 5 лютого 2025 року. Оголошений тираж 15 тисяч, а фактичний 5 тисяч штук. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану у вигляді серця троянду. На пелюстках троянди розміщені написи «Слово кохання» різними мовами світу. Вгорі напис «Україна», крапки над буквою «Ї» зображені у вигляді серця. Праворуч від напису малий державний герб України, нижче напис номіналу 10 гривень. Під трояндою напис року карбування монети 2025. На реверсі монети в центрі композиції на дзеркальному тлі зображено позолочене серце, від якого рівномірно розходяться хвилі. На гурті монети логотип монетного двору НБУ, проба срібла 925 та вага монети 31,1 грам. В 2024 році виходила аналогічна монета з назвою «Кохання».
Це ж було вже.
Аверс монет абсолютно ідентичний. Посилання на огляд монети 2024 року буде в описі до відео. Реверс монет трошки відрізняється. В 2025 році серце в центрі виконане з позолотою. Також в 2024 році виходила подібна монета з Нейзильберу. Ось така підбірка з трьох монет. Вони, звісно, симпатичні, але я, якщо чесно, трошки розчарований, що в цьому році випустили монету з таким самим дизайном. Я сподівався на щось новеньке. Давайте ще розглянемо сертифікат нової монети, він тут теж нестандартний. Ось такий сертифікат «Сила кохання» з серцями на тлі. Все інше, як зазвичай, технічні характеристики монети, номер монети 1170 і на оберті опис монети українською та англійською мовами. Оформлення монети і футляра 2025 року цікавіше, ніж в 2024-му, але ж можна було одразу так зробити, а в 2025 році щось новеньке випустити. Але маємо, що маємо. Напишіть в коментарях, чи купували собі цю монетку в колекцію. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.